Медитація повернення до себе. Сядь або ляж зручно, можеш заплющити очі. Дозволь собі ці пару хвилин бути лише з собою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один повільний вдих і видих. Відпусти напругу з плечей, обличчя, шиї. Дозволь своєму тілу трохи важче влаштуватися у просторі. Відчуй, як повітря входить у твоє тіло і як виходить з нього. Не змінюй дихання, просто спостерігай за ним. Якщо думки приходять, це нормально. Просто помічай їх і м'яко повертай увагу до дихання. Перенеси свою увагу на тіло, відчуй стопи, сфокусуйся на тому, як вони торкаються підлоги або поверхні, на якій ти лежиш або сидиш. Відчуй ноги, коліна, стегна. Відчуй, як твоє тіло тримає тебе прямо зараз. Переведи увагу до грудей. Відчуй, як грудна клітина м'яко підіймається на вдиху і плавно опускається з видихом. Кожним видихом уявляй, як виходить напруження, втома, хаотичні емоції. Тепер зверни увагу на свій внутрішній простір. Всередині тебе є місце, де тихо. Навіть якщо довкола багато думок, глибоко всередині завжди є ця тиха точка. Спробуй відчути її.
Можливо, це відчуття тепла, спокою або просто легкості. Скажи собі подумки декілька фраз. Я у безпеці. Я тут і зараз. Я можу довіряти собі. Я дозволяю собі відпочити. Відчуй, як ці слова ніби розчиняються в тобі, дають більше простору, більше спокою. Залишся в цьому стані ще пару хвилин. Прислухайся до відчуттів у своєму тілі. Про що твоє тіло хоче тобі сказати? Відчуй, як емоції або спокій відгукуються у кожній частині твого тіла. Зверни увагу на думки, які зараз з'являються всередині себе. Зроби повільний, глибокий вдих і такий самий повільний видих. Тримай очі заплющеними і злегка поворуши пальцями рук, тепер пальцями ніг. Поверни себе до свого тіла. Подумки повернися до кімнати, де ти зараз знаходишся, до теперішнього моменту.
Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Подякуй собі за час, приділений собі. Можеш лагідно обійняти себе за плечі долонями, злегка погладити. Подумай, чого тобі зараз хотілося б найбільше. Які слова сказати собі, які емоції відчути, і спробуй втілити це у реальність. Наша медитація добігає до завершення. Я дякую за довіру і прощаюся з вами до наступної медитації.